You okay?
Всім привіт! З вами Ерін. І сьогодні я розповім вам про фільм «Валеріан і місто тисячі планет» дві тисячі сімнадцятого року. Фільм починається із захопливої хроніки формування міжгалактичної станції Альфа. Спочатку створена як міжнародна космічна станція, вона з часом розширюється, об'єднуючи представників багатьох планет і рас. Альфа стає живим центром міжзоряної співпраці, культурного обміну та наукових досліджень, перетворюючись на символ єдності. Це місто тисячі планет є домівкою для мільярдів істот із різних галактик, проте всередині нього починає зріти прихована загроза, яка ставить під сумнів майбутнє всієї станції.
Size now poses serious threat to Earth. Its new course, our thoughts and prayers go with To get through it, I sent several Release the space station from the Earth's gravity.
Далі дія переноситься на райську планету Мюл. Місцеві жителі Мюлли ведуть простий і мирний спосіб життя.
Linen.
Вони гармонійно взаємодіють із природою і використовують перлини з унікальними енергетичними властивостями для підтримки своєї екосистеми. Ці перлини посилюються завдяки невеликим істотам, відомим як конвертери, які здатні дублювати будь-яку матерію. Ідилію порушує несподівана катастрофа. У небі над Мюлом розгортається битва, наслідки якої знищують усю планету. Уцілілі мюлли, втративши свій дім, починають подорож у пошуках нового притулку. На цьому тлі з'являються головні герої
You okay?
Run through our assignment.
фільму – Валеріан і Лорелін. Ці агенти Служби безпеки галактичного уряду відомі своєю ефективністю та майстерністю.
Something rather important today.
Валеріан амбітний, але дещо самовпевнений агент, тоді як Лорелін є більш
Little goody two shoes with an Ivy League education.
You're from bad boys like you.
раціональним і стратегічно мислячим партнером.
Yeah, well, you're not gonna find that going to
Їхні професійні відносини ускладнюються романтичною
Will you stop complaining about my driving?
See anything abnormal?
напругою.
Your cerebral activity images.
Валеріан не припиняє намагатися завоювати прихильність Лорелін,
Do you know who, where they come from?
Next, three, two, one.
але вона сумнівається у його серйозності. Події фільму розгортаються стрімко, починаючи з місії на пустельній планеті Кірія. Валеріан і Лорелін отримують завдання дістати конвертера, який став рідкісною і цінною істотою після знищення планети Мюл.
You've read the memo. You need glasses to see the other dimension.
Для виконання місії герої проникають на віртуальний ринок у паралельному вимірі. Ця сцена наповнена візуальними ефектами і демонструє інноваційні технології майбутнього. Валеріан здобуває конвертера, але їх переслідують озброєні сили. Слідує захоплююча погоня, під час якої герої проявляють винахідливість і злагодженість, тікаючи на свій космічний корабель. На борту Валеріан дізнається про свій дивний сон,
Alex,
Enough, Major.
у якому він бачив катастрофу на планеті Мюл.
Access is restricted. There's ten times more power in that pearl than in
Цей сон залишається загадкою, але поступово починає пов'язуватися з їхньою поточною місією.
I know I can be fooled.
A tumor we have to cut out as soon as we can, if we matter who it is, it's a threat to us all.
Повернувшись на Альфу, герої стикаються з новою проблемою. Центральне ядро станції виявляється зараженим невідомою
The situation today.
Going on?
субстанцією, яка загрожує всій структурі.
Follow me.
Командувач Арун Філіт доручає агентам розслідувати природу загрози.
Looks like you're taking my protection very
Проте їхня взаємодія з командувачем викликає у Лорелін підозри. Його поведінка здається надто прихованою, а наміри не зовсім зрозумілими.
Okay. Threat to us all. The Human Federation is seeking your permission.
Everything okay?
Під час розслідування Валеріан і Лорелін виявляють, що в зараженій зоні переховуються уцілілі мюли.
My name is Suli.
Ці істоти зберігають чимало секретів, зокрема правду про катастрофу на їхній планеті.
I am.
Поступово герої дізнаються, що знищення мюла було спричинене людською війною, у якій командувач Філіт відіграв ключову роль.
It seems she chose you.
У своїй спробі приховати провину командир знищив усю планету, не залишивши шансів її мешканцям.
Over our planet, other people.
Federation, I have called this meeting of the actions of.
Одночасно з розкриттям цієї правди герої стикаються з новою небезпекою.
The Human Federation has launched several.
Мюли нападають на уряд Альфи під час засідання і викрадають командувача. Валеріан вирушає в погоню. У результаті шаленої гонитви коридорами й тунелями міста Валеріан сідає в космічний шаттл, щоб продовжити переслідування. Мюли відриваються від його корабля, а Валеріан зазнає аварії і втрачає свідомість. Лорелін вирушає на його пошуки. Дізнавшись інформацію про місце знаходження, вона знаходить медузу, яка допомагає виявити Валеріана. Завдяки її діям вона рятує його, хоча сама потрапляє до представників агресивної раси Боуван. Валеріан вирушає на її порятунок, долаючи численні випробування. Сцени порятунку наповнені динамікою і розкривають емоційну глибину стосунків між героями. Уцілілі мюлли розкривають Валеріану і Лорелін свої наміри.
And this is my wife, Aloy,
Вони хочуть відновити свою втрачену планету, використовуючи перлини й конвертер.
in the form of a wave, which
Проте для цього їм потрібно подолати опір командувача, який усіма силами намагається приховати свої злочини.
Indicating signs of life on the planet.
Він готовий знищити мюлів
Or even worse.
Rather than accept the consequences.
і будь-які докази їхнього існування. На цьому етапі фільм ставить моральні запитання.
Strange, but it... Okay, whoa, whoa, what are you doing?
Валеріан опиняється перед дилемою –
I'm giving them back the converter.
The converter is government property.
виконати наказ командувача чи допомогти мюлам відновити справедливість.
Most likely the last one in the...
I'm not asking you to die for me.
Лорелін переконує його, що правильний вибір – захистити тих, хто постраждав від
I mean...
our planet was a true.
несправедливості. У фінальній частині фільму герої вступають у бій із силами командувача. Лорелін відіграє ключову роль у тому, щоб переконати Валеріана прийняти моральне рішення, а не сліпо слідувати наказам.
There are only two things that we lack.
У результаті герої знешкоджують командувача Філіта й передають мюлам необхідні ресурси для відновлення їхньої цивілізації.
A soldier will always. What are you, what are you doing?
Перед тим, як мюлли вирушають у подорож у пошуках нового дому, вони дякують Валеріану й Лорелін за їхню допомогу. Цей акт символізує важливість взаєморозуміння й альтруїзму в
No means of communication with the outside world.
If we start
різноманітному світі Альфи. Фільм завершується на оптимістичній ноті. Мюлли отримують другий шанс на життя, а Валеріан і Лорелін зміцнюють свої стосунки.
History and philosophy. And we learned of the countless species.
Лорелін вражена вчинками Валеріана, починає сприймати його більш серйозно і відкривається до романтичних почуттів.
No kidding. It's basically an utopia.
Ну а на сьогодні це все. Не забудьте поставити вподобайку, залишити коментар і підписатися на канал. І до нових зустрічей!